Шановне панство, всім привіт! У нас в наявності з'явився популярний автомобіль на ринку України Volkswagen E-Golf 36 кВт. Дата першої реєстрації 10.12.2018 року. Даний автомобіль на дуже гарній комплектації, є тепловий насос, тобто він буде їхати на 30% більше взимку, ніж без теплових насосів автомобілі. Ні в якому разі не кажу, що без теплового насосу Volkswagen E-Golf це поганий автомобіль, це також хороший автомобіль, але він у нас є. У нас крута комплектація, є омивачі фар, фари Full LED, для них це стандартно, асистенти парковки перед зад, максимальні стопи з динамічним поворотним сигналом. Обігріваються зеркала, 4 склопідйомника, автомат фар, автомат дальнього, дигітальна панель приладів, максимальна навігація Discovery Pro, клімат-контроль, обігрів лобового скла, не знаю, чи видно. Зараз покажу. Мультимедійне кермо. У нас велика навігація Discovery Pro. Покажу асистенти водія, які є. У нас є адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції попереду, розпізнавач дорожніх знаків, розпізнавач втоми. Тобто все, що для повного щастя потрібно, все є. Камера заднього, дигітальна панель приладів. І по стану автомобіль не фарбований, в ДТП участі не приймав, сидіння в ідеальнішому стані, підлокотник також, кермо як нове, карти дверей в ідеальнішому стані. Задній диван стандартно ніхто й не сидів, окрім моєї сумочки. Карта дверей пасажира переднього. Сидіння переднього пасажира також в ідеальнішому стані, нічого не зачухано, не порвано. Навігація Discovery Pro, я вже казав, певно, ну от такий от автомобіль у нас є в наявності. Кому цікаво, звертайтесь.